Мультируль. Тут бачимо повний привід, вмикається паркінг машини, 49 тисяч кілометрів пробігу. Таку гарну консоль бачимо, центральна шторочка для подстаканчиків. Тут такий рундук, шухляди, дуже глибокі. Підлокотнички окремо. Тут тач дисплей, кондиціонер. Все працює прекрасно, на мій погляд. Безліч сундучків, рундучків. Закривання задньої ляди. Продувочка, до речі, працює в мене зараз безпосередньо. Дуже приємно, як ніби кондиціонер. По задньому ряду так само існують регулювання по висоті, по вентиляції заднього ряду сидінь. Тут так само переднє право сидіння здвигається, регулюється. Окремо маємо клімат-контроль. Дверки, підсвіточка все робить, контурно закривається з кнопочки. Так само на третьому ряді сидінь. Контурна підсвітка, USB, музичка Bose. Підсвіточка така. Станового авто.